Вона ще дихає. Вечоріло. Повітря пахло смолистим вітром і вологою, ніби щойно пройшла літня злива, яка залишила після себе не калюжі, а спогади. Вона зупинилась на мить, заплющила очі і вдихнула глибоко, до самих ключиць, ніби намагаючись надихатись наперед, на чорніші дні, коли буде важче. А ще ніби доводила собі, що вона може, що вміє, що знову дихає. Бо тоді, в перші хвилини після зради, вона забула, як це – дихати. Її груди стягнуло крижаною кам'яною брилою, що навалилась зсередини. Її серце билося швидко, важко, глухо, як молот по пустоті. І цей стукіт лунав у скронях, нагадуючи про те, що вона все ще жива, що навіть після зради тіло продовжує свою роботу, якось механічно. Потім усе зміниться. Минуть дні, тижні, може й місяці. Вона знову стане функціональною, навчиться підписувати папери без тремтіння в пальцях, ділитиме майно, а ще болісніше – дитячі спогади, наче це щось, що теж можна поділити. Так буває, скаже вона дітям, стискуючи в собі всі уламки болю. Таке життя. Люди перестають кохати одне одного і розстаються. Це все буде потім, колись, у недалекому майбутньому. А сьогодні, сьогодні вона просто йде вуличками міста або парком, де дерева шумлять зеленим затишком, вітер торкається обличчя ніжно, як колись торкалась його рука. Сонце ховається за дахи будинків, але вона його не фотографує. Вона просто дивиться. Бо зараз у неї немає потреби щось зберігати. Вона втратила те, що вважала вічним. Вона думає про майбутнє, про те, чи знов довіриться, чи знову дозволить собі любити, і лякається цієї думки, так само, як лякається нової зради, нової втрати, нового болю. Життя нічого не обіцяло. Воно не обіцяло бути справедливим, воно не обіцяло, що любити означає бути любленою навзаєм. Воно не давало гарантії, що відданість повертається відданістю. Воно як море. Іноді штиль, іноді буря, а іноді ти просто тонеш. І все ж вона не втонула. Вона пройшла цей вечір, і ще один, і ще.
А одного ранку вона прокинулась і не заплакала. Просто встала, зварила каву, подивилась у вікно. Сонце піднімалось, мов би нічого не сталося, і вона відчула легкий, майже непомітний дотик всередині, що десь там, глибоко, знов прокидається життя. Це було не щастя, не радість, але щось схоже на спокій, на згоду, на початок. Бо жити – це не про те, щоб завжди бути щасливою, це про те, щоб бути, дихати, навіть тоді, коли повітря здається порожнім, щоб ходити вулицями вечірнього міста і знати, ти тут, ти є, ти жива. І хоч поки ще не смієшся, але вже не плачеш. Тепер вона знає, зрада – це не кінець, це тріщина, і крізь неї рано чи пізно проб'ється світло, може не до кінця, може тільки тонке, тоненьким променем, але вистачить, щоб розгледіти дорогу вперед, а поки вона просто йде, без плану, без очікувань, слухаючи свої кроки і вчиться довіряти землі під ногами. Знову, бо найважливіше, вона знову дихає.